Всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимось намиста та, може, трохи прикрас. Ось такі є дві ниточки. Довжина тут приблизно 66-67 см, можна вдягати одразу через голову. Це жадеїт та онікс, фурнітура біжутерія по 400 гривень. Вони майже однакові, лише трохи відрізняється фурнітура. По кольорам однаково. По 400 гривень. Так, чокер з піриту 43 сантиметри. Це такий крупненький досить пірит, срібний тут карабін. Вони самі ці намистинка, вони крупненькі, міліметрів 5. От буде ще один, він буде дрібніший, але він буде трохи більше блищати. Тут, бачите, така огранка, він як більш спокійний виглядає. Такий досить важкенький. 1050 гривень вартість цього. Ті в нас по 800, здається, зараз подивимось. Так, але це в нас одна ниточка була під замовлення 45 сантиметрів. Якщо дівчинка чекає, бачите, він більше блищить. Він дрібніший, але він такий блискучий-блискучий. Прям ніби трохи навіть дзеркальний. 47 сантиметрів. Це в нас вільна ниточка, 800 гривень також. Тут і карабін класний, і гематит, все воно таке класне. Лише трохи важкенький. Ну, відчувається вага, от, наприклад, якщо порівнювати з іншими чокерами, ці більш такі. Але я думаю, що на шиї важко не буде, навіть цікаво. Далі ниточка. В мене зазначено, що це жадеїт, але мені нагадує 43 сантиметри. Зараз скажу, забула, лізардіт. Бачите, такий колір. У мене просто є такий камінь, і от він такого самого кольору. Я хочу собі також такого плану кольє, і в мене є мавпочки. Почепити мавпочок, буде цікаво. А, тому що в мене сережки <laughs> з мавпами, тому треба буде зайнятися цим питанням.
650 гривень вартість ось цього. І, дівчата, знаєте що, давно вже не було турмаліну, ось такого дрібного. Тут 44 сантиметри, 850 гривень. Ось такий кольоровий в огранці турмалін. Є в мене трохи крупніше, я його не готувала для сьогоднішнього показу, але, може, подивимось наступними разами. От, колір такий красивий. Знаєте що, я сьогодні дивилась сережки, у мене були дрібненькі також з турмалінами, може, ми їх подивимось також. Вони маленькі тайські, це потрібно було, <laughs> і каблучка в мене є, теж буде для відео з Таїланду. Каблучка крупніша, інакша. Сережки 1100 гривень, 31 долар. Ось такого плану маленькі квіточки. Це ось такі тендітні турмаліни у радіюванні. Такі вони ніжні, дуже-дуже ніжні. На ось таких маленьких петельках вони можуть бути як підліткові, мені здається, навіть трохи дитячі, бо вони, ну, такі легенькі та зручні. Ну, але все одно турмаліни — це більш така доросла модель. Ось такі квіточки. І от ось такого плану маленька тендітна каблучка з чотирма топазами, 15,5 тут розмір каблучки, тобто досить маленька українська проба є. Ось така вона, 550 гривень вартість, бачите, світлі топази. Вона може підійти на фалангу або от на такий маленький розмір, або на мизинець, ну, розмір 15,5 чи 14,5, я вже закрутила, зараз скажу ще раз. 15,7. Це щоб точно-точно. От, бачите, манюнька-манюнька, але вона, якщо так вдягати, то її видно. І на маленькій ручці <laughs> також буде добре видно. Так, дівчата, і наступні сережки. Тут зазначено, що це кавуновий турмалін. Арбузний турмалін, але він, напевно, вважається цей, що невисокої якості. Ну, бачите, такий. Сережки самі класні, вони такі досить важкенькі, тут і застібка прикольна. Ну, просто <laughs> вони прикольні. Це навіть, я б даже сказала, що це моя модель. От як я люблю, тут метелики, бачите, такий красивий колір. Застібка класна. Вага у них, вага, дівчата, не бачу вже. 8 грамів, майже 9 грам. Ну, вони відчуваються. 1200 гривень, 34 долари. Ось такі метелики в сіточку.
Типу застібка, така намистинка і метелик. Вони без родіювання, такі тендітні. Ну, за вагою, то вони, я б не сказала, що тендітні. І довжина в них тут 6 см. Тому вони, в принципі, для любого віку підійдуть. Нічого страшного немає, якщо <laughs> жінка одягне метеликів. Єдине, що головне, дівчата, щоб вам подобалось те, що ви одягаєте. І сама прикраса, і те, як вона на вас виглядає. Далі каблучка у розмірі 17,5. Це такий трикутний топаз, золота накладочка, накладка 375-ї проби. Воно йде без бірки. От, накладка, бачите її. 1050 гривень в нього вартість. Красиво виглядає, ось таке блакитний. 1050 гривень. І ось таке ще з топазом 18,5. Це вже більш насичені. Щось в мене ще були такі, такого плану, такого кольору були сережки, я їх вже не бачу. Зараз вони знайдуться. Тут так розташовано камінці. Це вже 1150 гривень вартість, 18,5. У радіюванні. У радіюванні ця каблучка. Минула ні. Ось ця яскравіша. Ну, тут, типу, як швейцарські топази. Колір сам. Дивіться. Так, самі пусети ось такого кольору, дивіться, 550 гривень. Мені здається, що це дуже схожий колір. Це індійські, вони без родія, просто на вушко 550 гривень. Такі сережка. Дуже красива, прям така серйозна каблучка, хоч тендітна, з ось таким аметистом. 16,8, 16,9 розмір. Тут досить таки товстенький ободок. 1200 гривень вартість. Тут такі ось, вона повністю у радіюванні.
Такі лапки, а всередині них камінці. Красиво вона, стильна. Крапелька. Ось така. Наступна каблучка 18,5 розмір, це раухтопази та два цитринчика по краям. Один раухтопаз, <laughs> я сказала в множині, бо <laughs> трохи задумалась. Дівчат, тут є на камінцю мікро, ну, вона як от полосочка, вона як така подряпинка. Вона, ну, настільки, що вона не відчувається. От. Майже непомітна, тому вартість 850 гривень. Але каблучка класна. От, в теорії можна заполірувати, а на практиці ж то, в принципі, <laughs> є люди, які, ну, простіше до цього відносяться. 18,5, товстенький такий ободок, сама каблучка класна. Тут близько 1,5 см цей раух, ну, може, міліметрів 12-13, але я округлила трохи. 17,4 ось такий бурштин. Я думаю, що він якось зроблений, бо я не дуже в ньому розбираюсь. Тут золота накладка 375 проби. Він у нас 1050 гривень. Ось такий. Українська проба понизу. Так, мені здається, що він без родія, він просто як срібло. Така. Ось такі сережки з цитринами. Маленькі. Додаткових камінців немає. Мені здається, що вони підійдуть до каблучки з раухтопазами. Так, тут вага 4,84, 1250 гривень вартість. Вони вже у радіюванні. Це в нас колекція бутік. Та є в мене ось така мініатюрна кайфова підвісочка з рубінчиками. 900 гривень неї вартість. Це також бутік у радіюванні. Ось так. Ой, я вам не показую. Ось так позаду. Дуже красиво виглядає.
Ще подумала, що в мене є топазово-рубіновий чокер, і вона б до нього красиво підійшла. Дивіться, і навіть кольори каміння підходять ідеально. 850 гривень, тут 42 сантиметри в топазу. Можна чистий замовити, без рубінів. От. Просто це я маю на увазі, що до підвісочки підійде. Буде як таке кольє. Зараз, щоб з самих рубінів, то поки що немає. Може, пізніше. Але це треба дуже довго чекати. Ось такий. Дівчат, я ще наостанок хочу вам показати каблучку з топазами Хартов. Тут розмір на 17,2 вона буде десь, бо вона широка. Тут зазначений більший, три топази, але вона маленька. 1150 гривень вартість, вага 4,92. В неї бувають рідні сережки. От, може, в мене модель фотографії є, тому напишіть, я вам покажу, але в мене були з гранатом. От, ну, я маю на увазі саму фотографію. От, просто <laughs> це так нам до топазової теми. Поки в нас такі прикраси, всім дякую за приділену увагу. Бажаю вам гарного вечора. До побачення.